Ну, економісти кажуть, асиметрію інформації, нерівності положення позичальника і кредитора. Оці всі процентні ставки 100%, 200, там, 9 тисяч відсотків, так? Це не повинно такого бути. Да? Оце якраз той момент, коли держава має втручатися. Не повинно бути споживчі кредити по 80%. Такого не існує. Да? Це законодавчо заборонено, так? Як правило, в нормальних країнах. Це ще один, можливо, не сам, але я проти того, щоб це регулювання було державне, тому що якщо брати Америку, да, там це anti-usury laws, воно відноситься до окремих сегментів, там досить високі, в кожному штаті там своє і так далі, там високі обмеження. Це саме головне не регулювання ставки пряме державне, що неправильно. Я вважаю, що це неправильно. Але обмежити, скажімо так, бандитизм в лапках чи не без лапок, да, теж потрібно. Це не має прямого відношення до макроекономічної політики, але я її сюди додав, тому що. Тобто, коротенький такий підсумок, да, першого питання. Моя думка в тому, що ми за 20 років вже набили дуже багато таких гуль на цій макроекономічній політиці прив'язці до фіксованого курсу. Треба міняти, і треба міняти комплексно, треба міняти зважено, але міняти треба. Да? Інакше ми будемо отак от весь час в цьому замкнутому колі. Да? Високі процентні ставки, стабільність курсу, девальвація, да? Знову і так далі. Да? І ми ніякого фінансового ринку не буде, ризики і так далі. Це перше підсумок. Друге, ще одна картинка. Це є обсяги торгів на біржах наших сусідів. Да, друга картинка – це друга проблема – фондовий ринок. Да? Фондовий ринок. Значить, Стамбульська фондова біржа. Десь 15 мільярдів доларів в день обсяги торгівлі, ну, по всім інструментам. Ну, по всім, звичайно, це включає деривативи, де там є там свої особливості і так далі. Ну, 2 мільярди тільки по акціях. Обсяг торгів на Стамбульській фондовій біржі. Це називається зараз Борса Істамбул, ну, там, ну, дуже успішний проєкт Туреччини поряд там з їхніми багатьма іншими успішними проєктами. Суперуспішний проєкт біржі. Московська, не дивлячись на всі там недоліки тої моделі, да, Московська фондова біржа, обсяг торгів в один день десь більш понад 20, ну я там 24, плюс-мінус, ну понад 20 мільярдів доларів. Те саме Варшавська біржа, да, теж по всіх інструментах, якщо брати деривативи і так далі, ну знову там воно коливається, да, ну я там десь там плюс-мінус в середньому 15, вже більше до 20 мільярдів доларів в день. Всі 10 українських фондових бірж, чи 9, не знаю, хто 10, да, всі 10 українських фондових бірж. Я думаю, якби я тут сюди цифру якусь поставив, все одно не побачили, да, в цьому масштабі.
У меня вопрос, а это включая ОВГЗ? Ну, то есть,
Так, це всі інструменти, це державні, корпоративні облігації, акції, деривативи, все.
Все абсолютно. Да? Оце загальний обсяг по московській біржі, там можна дивитися структуру, у них подивитися. Звичайно, деривативи багато займають, тому що деривативи — це умовний номінал, да? Там якби нереальні якби гроші, як правило. Ну все одно, да? По акціях скільки торгують в Москві, ну не скажу, ну декілька мільярдів торгують, при тому, що вони вважають, що не дуже ліквідний ринок, ну, внаслідок багатьох причин, там, ну, там.
Так там на 10 акций торгуется. В основном.
Так, це правда, це правда. Але все-таки я не кажу, що це якби, що Москва, це якийсь там приклад і так далі. Але якщо порівнювати з Україною, да, то вони на скільки років вперед, да, по розвиненості ринку? На 10, на 20, десь так, да. В принципі, так. Я не кажу про Варшаву, да, чи Стамбул, да, ну, в принципі. Про це. Значить, є проблема. Немає фондового ринку, я казав, це елемент. Значить, тут таке питання. От в чому вибір? В чому вибір? Можна погодитись, що ну, не вдалося, так? Не можемо створити у нас ринок, в тому числі ринок акцій, повноцінний, великий. Хоча для країни, де понад 40 мільйонів населення, це якось трошки незрозуміло. Ну, добре. Тому що, ну, можна приводити приклад Угорщина. Так? Угорщина — країна, де немає фондового ринку ніякого взагалі. Після того, як вони вступили в Євросоюз, там ті якісь зачатки, які були, вони просто як розтворилися і зникли. Так? І їм... А як же вони живуть, да, можете спитати господаря? Нормально вони живуть, вони в Євросоюзі, да, у них є доступ до ринків Євросоюзу. Да, до німецького, до польського, до... Да, будь ласка.
Даже маленькое замечание, я там жил 5 лет, в Венгрии, как раз в то время в Венгрии, с 95 по 2000 год, как раз тогда, когда у них проходило предварительное вхождение
В Москве? В Венгрии.
Было тогда.
в Евросоюз и так дальше. Так вот, 60% населения до 70% своих свободных активов держали на форексном рынке, на вторичном рынке ценных бумаг, но в Европе. То есть у них нет своего собственного рынка, но они активно вовлечены в европейский.
Так я ж тільки що це сказав. Ну, по суті, я це саме сказав, але у них є європейське, тому у нас це є питання, можливо, вибору.
И это в 95 году было.
Добре, але вибір повинен бути послідовний. Якщо ми якби ставимо хрест на нашому фондовому ринку, да, тобто, добре, ми вже відпускаємо, да, бізнес, да, залучати капітал туди. В чому мінус того, що якби залучається капітал там, ну, по суті, хто залучає капітал, кажуть, 20 українських компаній там зараз на біржах світових, 21. Да, в основному на Варшавській, там пару на лондонській, да. Чим це погано? Перше, це не для всіх доступно. Друге, це рівень витрат. Тобто ви те, що називається там, не пам'ятаю, Ларіона, чи хто це назвав, імпорт інститутів. Так?
Ми починаємо імпортувати не тільки комп'ютери, автомобілі і там ще щось, а ми імпортуємо судову систему, фондову біржу. Що це значить? Це якби, ну, нормально, не можеш виробляти, імпортуй. Да? Ну, просто треба, щоб було за що це платити. Да, за це. Ви, по суті, імпортуєте ці інститути. Да? Це раз. І другий рівень витрат по залученню капіталу. Да, коли ми кажуть, супер успішна було там перша IPO української компанії «Укрпродукт», да, залучили, умовно кажучи, там 10 мільйонів доларів, витратили 3 мільйони доларів на те, щоб залучити. Ну, я не пам'ятаю точні цифри.
Миллион витратили.
Ну, мільйон, ну, в фунтах, да, 7 мільйонів фунтів залучили, мільйон фунтів витратили. Да, оце приблизно таке.
6 фондов всего купили их акции.
Нормально, да, ну що там, якби.
Вообще можно было не потратиться, продать.
Можна було взагалі не йти на ту біржу, взагалі, да, ну це якби така. Значить, питання, якщо ми кажемо, добре, у нас немає фондового ринку, нехай наш бізнес іде туди, в Європу, ще кудись, да, ми кажемо, у нас буде інтеграція, ну тоді нашим людям і нашим тим, хто заощаджує, теж дайте туди вкладати гроші, так, за кордон. І тоді подивіться, на які наслідки можливі будуть, і якби зважте, і треба вибрати. Так? Тобто питання вибору, чи ми створюємо свій фондовий ринок, чи є стратегія якби в тому, що ну давайте імпортувати інститути. Так само, як ми не навчились робити там комп'ютери, так ми не навчились, якби, як це сказати, робити систему акумуляції заощаджень і трансформації інвестицій, значить будемо використовувати за кордоном. Да? І можливо, колись там у нас теж щось тоді створиться. Це теж можлива стратегія.
А вы считаете, что лучше, свое производить или
Конечно, свое.
А це є питання, знову ж таки, питання, звичайно, краще своє. Подивіться на Польщу, подивіться на Туреччину.
А как они все это делают?
Внутренние инвестиции остаются здесь.
Вони робили це крок за кроком і робили послідовно. От якщо ви хочете, це друге питання, про яке я хотів казати. Да? Що таке ліквідний національний ринок?
Если просто если работаешь на внешнем.
Так? Значить, що робили, що робили? В тому числі тут була досить зважена і нормальна державна політика, яка поставила собі на меті те слово, яке наші урядовці навіть іноді не знають, що означає насправді, що таке ліквідний ринок. Так було. На жаль, я не хочу критикувати там уряд, та й уряди багато у нас було. А Туреччина поставила на меті ще там 10 чи 15 років назад, ми створимо централізований єдиний ліквідний ринок. Так? І ця ідея не тільки знизу та підтримувалась, вона зверху продавлювалася. У них також було десяток бірж. В Ізмірі якась там біржа була, там деривативів, та, ще десь було. Та. Зараз є одна борса Істамбулу, та, центр ліквідності. Те саме в Москві, навіть на велику країну, да, скільки було бірж, зараз є Moscow Exchange і все. Та, те саме в Польщі, та, ніяких 15 бірж ніхто не створює. Тому що коли наші деякі з представників фондового ринку кажуть, а як же конкуренція? Це не те місце, де має бути конкуренція. Це природня монополія.
Це все одно, що казати, давайте конкуренцію, давайте три Укрзалізниці, да. Це є, да, це інфраструктура, це природна монополія. Природна монополія, що таке природна монополія? Це коли у вас витрати низькі тільки тоді, коли є одна компанія. Так? От так, екскурсія по науці. Значить, єдиний національний ринок. Це якщо я просто передумову. Якщо ми вибираємо свій ринок, знову у нас виникає ця проблема, як звичайно, там 15 гетьманів там, і так далі, да, тому що, ну, 10 бірж, кожна там своя, дві основні взагалі щось належить, да, московській біржі.
50 государства.
Да, ну да, і українська біржа так само, да?
А, я ж
Українська біржа так само. А воно їм, це навіть не яка не рука Москви, воно їм взагалі не потрібно, воно якби взагалі так. Так, ліквідність як головна ціль, я сказав. Ще одна така річ уже більш спеціальна. У нас в чому ще була проблема, от чого за 20 років я на фінансовому ринку в різних там якостях, там, то консультанта, то там в 94-му році я створив там першого свого там торгівця, і була приватизація і так далі. А так завжди яка була проблема з біржею? Ця проблема, яка була теж в багатьох біржах багатьох країн, це така внутрішня проблема біржі, коли це організація учасників ринку, організація торгівців. Чого це проблема? Тому що торгівці насправді не зацікавлені, не дуже зацікавлені в ліквідності. Вони зацікавлені в маржі. Да, в спреду. Да? Вони зацікавлені в своїх інформаційних перевагах і в маржі. Да? І всі наші торгівці, яких не так багато було, їм було цікаво мати 10-20% маржу, да? Купляти по 10, продавати по 20 і все класно. Так? От ті біржі, які вчасно змогли, є таке слово спеціальне, дем'ючуалізація, demutualization, да? Тобто, ну, по суті, відхід від членської організації до акціонерної організації, по суті. Да? Ті біржі стали успішними, да? Там лондонська, да, в першу чергу, да? Нью-Йоркська ніяк не могла це пройти, да, і вона втратила досить сильно, да, в цій конкурентній боротьбі. Корпоративне законодавство. Ну, ви знаєте, те, що у нас в корпоративному законодавстві, це є жах, да, насправді. Нам треба дві прості речі. От ми, а знову таки, 10 років, чи я не знаю, скільки оцей закон про акціонерні товариства. І все одно вийшов, ну, не те, що зовсім поганий, але такий місцями все ж таки уродець. Да? Закон. Чого я поясню? Дивіться, на прикладі, да? Є два типи акціонерних компаній, да, які, в принципі, потрібні. Да? Це правда. Да? От у нас вони теж якби номінально є, так звані публічне, да, приватне. Так? Номінально є. В чому проблема? Дивіться, от один приклад, просто недавно, з недавньої практики, тому що я з одною компанією працював, яка там зараз збирається працювати в Колумбії. Да? В Колумбії в 2008 році вони перші, в деяких латиноамериканських ще раніше, а першими були французи. Да? Ввели так звану форму, яка називається Simplified Stock Company. Що це таке?
Це акціонерна компанія, в якій пріоритет на першому місці це є, як домовились акціонери, устав, не законодавство. Що це важливо? У нас в чому проблема? Я залучаю інвестиції. Наприклад, да, я там зростаючий бізнес. Там є мільйон речей, як треба цього інвестора захистити, як мене захистити, як домовитись, як побудувати корпоративне управління, які там умови і так далі. Все це у нас робиться при серйозних інвестиціях, де робиться? На Кіпрі, в Люксембурзі чи там ще десь, де нормальне законодавство. У нас не робиться чому? У нас, якщо ми домовимося з вами як з акціонером, да, ми домовились, наче написали там акціонерну угоду, да, чи навіть в уставі написали. Завтра я подаю в суд і кажу, а тут устав у нас протирічить закону про акціонерне товариство, суд каже, що протирічить. Так от, проста річ, зробити так, що як домовились акціонери, да, в приватній компанії, так і повинно бути. А якщо публічно, то там принципи OECD, там все це corporate governance, та, те, що якби захист акціонерів, там все правильна система корпоративного управління, тому що інакше всі нормальні інвестиції будуть робитись через Кіпр, да, чи через, ну, я умовний Кіпр, да, Віргінські острови і так далі, да, в нормальних юрисдикціях. Хтось сказав з фондового ринку, що Україна вже програла взагалі конкуренцію за юрисдикцію. Так, тому що не просто ринку немає, да, а бізнесу скоро не буде. Ну, буде якби цех, виробничий цех, так? Не те, що є на сьогоднішній день. Да, бізнес, які компанії залучають інвестиції насправді? Да? Це, як ви скажуть, у нього 3 магазини і вже кіпрський холдинг. Так, якби, чому так? Це ж не від гарного життя. Це не тільки по причині податків, далеко не то. Да, там витрати не менше. Ну і якби так як вже поїзд пішов, то співробітництво з іншими біржами, можливо, подвійний лістинг – це одна з ідей, яку можна, мабуть, підтримувати, але треба розуміти обернену сторону, що це все-таки відтік капіталу. Да? Будь-який подвійний лістинг – це все-таки відтік капіталу з країни, але все ж таки. Це другий пункт, який я хотів сказати, треба закінчити, я обіцяв півгодини, вже трошки перебрав, ну 3 хвилини ще мені дати. Останнє, що акумуляція заощаджень. Без внутрішнього інвестора не може бути тут нормальний доступ до капіталу, знову ж таки, ну як, розумієте, ще раз, да, ми можемо брати капітал в Європі, питання по чому? Наскільки це буде дорого чи дешево. Так? Без якби внутрішнього інвестора, да, знизити цей вартість залучення капіталу дуже важко. Пенсійна реформа теж історія така довгограюча. Так? Довгограюча, причому фондовий ринок каже, от запустять зараз пенсійну реформу, все буде, от в Польщі зробили у них пенсійні фонди, величезні інвестори, от Чилі там ще колись зробила, от Казахстан навіть зробив. Ну, ви знаєте, тут теж є питання вибору.
І цей вибір треба робити. Я зараз не впевнений, що ця модель пенсійної реформи за цим от другим рівнем обов'язково, що вона є прийнятна. Ну, в тій формі, як є законопроект, вона зовсім не прийнятна, але ми не будемо зараз там деталі ті обговорювати. Да? А сам по собі принцип другого рівня пенсійного забезпечення, що це таке, скажу коротко для тих, хто, ну, я думаю, що всі знають. Да? Перший рівень, зрозуміло, це солідарна система, так звана, да? Це державна, да? По суті, соціальна пенсія. Да? Третій рівень добровільно, хочеш, не хочеш, да, якби, да, роби, чи компанії можуть робити всі. А от другий рівень, з одного боку, якби десь якийсь вибір є, да, куди вкладати гроші, але обов'язково повинен щось вкладати. Так? В пенсійний фонд. Так от, я не впевнений, що це є, по-перше, реально, да? А по-друге, що це є доцільно. Дивіться, перше, на другий рівень немає грошей елементарно. Навіть при цьому навантаженні, яке є на фонд оплати праці, якщо платити нормально, да, зарплату, так, сьогодні всі знають, що пенсійний фонд є дефіцитним. Так? В чому проблема навіть в Польщі? Польща теж, і Росія, і Польща. Да, Росія, по суті, майже відмовилась від цього другого рівня. Да? Польща скоротила трошки відсотки. Так, від другого рівня пенсійного страхування. Немає грошей, у нас зовсім немає грошей. Друга, ну, відсутність джерел. Да? Ну, саме головне для мене навіть не те, що немає грошей, а це якби такий спосіб, ну як це, насильницький підхід до акумулювання заощаджень. Мені не кажуть, що я сам повинен, верніше, мені не довіряють людині, ну, не довіряють в тому, щоб вона сама думала, як вона буде свою старість забезпечувати. Так, мені кажуть насильно, ти повинен 10, 20, 30 чи скільки 40% та, відкладати. Ну, мало того, зараз просто забирають, а тоді кажуть, теж будуть забирати, ти там можеш тільки вирішити, кому довірити управління. Да? А так, ну, все одно це забирають. Це правильно чи ні? Можливо, краще, щоб стимули були відкладати добровільно, да? Щоб були якісь, якби, ну, скажімо так, тут я якби на стороні ринкових мотивів, да, насправді. Як акумулювати заощадження, так? Корпоративні пенсійні фонди – чудова ідея, якщо, ну, треба ж зробити якісь стимули для того. Так? Якщо компанія, велика компанія, да, створює свій пенсійний фонд, і це може бути одним з таких речей, ну, заохочування. Це добре. Да, у нас сьогодні, ну, по суті, такий серйозний пенсійний фонд тільки Національного банку України. Да, ну, є якісь другі, але воно все так небагато. Так? Повинні бути пільги, якщо ми хочемо, щоб не тільки податкові, але треба заохочувати інвестувати, да, в ринок. Так, не обов'язково, да, а заохочувати якимось чином.
Ефективна іпотечна система, знову замкнуте коло має бути, да? Тобто повинні бути джерела, да? Там зараз багато хто скаже, що, ну, не тут, може, можуть сказати, от там американська криза 2007 року. Розумієте, там пройшла криза по своїм причинам, ми не будемо зараз про це говорити, так? Але ми скажемо, що в результаті дії іпотечної системи кожна там сім'я в Америці має свій будинок. Так? Давайте на результати дивитися. Так? Можна побудувати нормальну діючу іпотечну систему і акумулювати заощадження на це. Можливості для кваліфікованих інвесторів, ну це окрема історія, давайте я вже не буду, немає часу на це. Ну і багато чого іншого. Тобто вибір в тому, чи все-таки рухати оцю, уже, мені здається, трошки застарілу ідею оцієї обов'язкової пенсійної реформи обов'язкового другого рівня, яка, тим більше, на неї нема грошей. Да? І ми вже 15 років сподіваємося, що таки буде пенсійна реформа, і нічого не відбувається. Чи все-таки якась програма альтернативна? Добре. Це, власне, все, що я хотів сказати. Тобто, підводячи підсумок, дивіться, багато чого наговорив, та не маючи системи такої, щоб був доступ до капіталу, ми не можемо якби зрушити. Так? Ми бачимо, що навіть в цих трьох питаннях є комплексність, є якби, ну, проблема в тому, що нема простих рішень. І є вибори, які потрібно робити. Все, дякую. Я не думаю, що це була вийшла так, що лекція, я вас трошки так задавив, да? Ну, вибачте, да? Давайте поговоримо, да? Та ви поговорите тепер, да, будь ласка.
У мене просте питання.
А давайте сидячи, може, да.
Як ви відноситесь до того, щоб убрати монополію банків на кредитування населення? Тобто, щоб фізичні особи під відсотки могли кредитувати один одного?
Значить, тут є теж такі питання вибору. Розумієте, значить, з одного боку, от, ну, я маю на увазі фонд гарантування вкладів. Да, давайте не про кредитування зараз, поки що про акумулювання, да, тому що а де вони візьмуть гроші?
Ні, ну приватних особ з грошима у нас багато, до речі.
Знову ж таки, питання фонду гарантування вкладів, да, і питання, ну, асиметрії інформації, тобто, ну, протидії шахрайству. Так? В принципі, ну, у нас були ж, якби, приклади там і кредитних спілок, там, і якихось ще там є якісь форми. В принципі, вони нормальні. При нормальному адекватному нагляді може бути альтернатива, і, можливо, це добре, коли є альтернатива. Так, тобто є банківська сфера, де є гарантування вкладів, є інша сфера, де вони можуть самі організувати цю там систему. Тобто, в принципі, от апріорі при нормальному регулюванні, якщо це не виходить в оці от 14% на тиждень, да, крадіжницькі там десь, Так? Тобто при нормальному регулюванні так, я думаю, що можна.
Можна я доповню? Просто, можливо, йде питання щодо легалізації існуючого ринку, оцього тіньового позабанківського фінансування. Саме про це йде мова, напевно.
Ну, будь-які форми легалізації от позабанківського, вони нормальні. Да, ще раз кажу, треба це вводити в те поле, де буде, але, знову ж таки, чого воно поза і чого воно тіньове? Да? Тіньове, тому що будь-які легальні форми чомусь десь виявляються неефективними. Да? Значить, треба дивитися, що.
Паралельно регламентація.